Доброго дня, шановні хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми хочемо вам запропонувати і виставити на показ такі іграшки, як Ніндзяго. Лего Ніндзяго. Це дуже цікаві, захоплюючі, пригодницькі іграшки, якими граються мільйони діток. Сьогодні Максим придбав собі таку іграшку. Він її сам склав і тому хоче вам її сьогодні презентувати. Отже, ми почнемо з самої коробки. Називається Ninja Thunder Swords. Отже, приймаємо коробку і дивимося. В коробці лежить план, як скласти це Лего. Інструкція, правильно називається. По інструкції, де чудово все грамотно, до самих маленьких деталей описується, як правильно скласти цю іграшку. Тому дітки розумні завжди не потратять багато сил і нерв, і дуже швидко можуть скласти цю іграшку. Це Лего. Отже, ось таку конструкцію сам склав буквально за п'ять хвилин Максим. Сьогодні Максимчик хоче вам особисто розповісти, чим гарна ця іграшка, які її є плюси, і чому він її саме вам може зарекомендувати. Отже, ми запрошуємо Максима. Доброго дня, Максим.
Доброго дня.
Отже, ми розглянули так приблизно цю іграшку, називається Лего. Лего. Розкажи нам, чому саме таку іграшку сьогодні ти вибрав, чим вона хороша і які в неї плюси?
Ну, плюси, що є така зброя. Це перша моя зброя. Оця зелена.
Зброя.
І ще є плюси, якщо нажимаєш на цю штучку, вони тако двигаються.
Рухається. Чудово. Це наче як пастка для когось, так?
Да, це для...
Або допомога. Додаткові якісь е, бойові.
Це не допомога, це пастка.
Це пастка. Добре, а розкажи мені, Максим, а що це за така зброя? Це така зброя, ось така.
Це Кай, він володіє вогнем. У нього таке лице за маш- маскою.
Так, ти нам показав лице його.
І коси такі.
І коси. Можеш скласти їх. Ми бачимо. Можеш все скласти. І в нього така меч катана, так?
Катана. Така кругла.
Японський меч. Так, цікавий. Він дуже сильний взагалі, цей Кай?
Да. І може жартувати, як е, синій ніндзя. Його звуть Джей. Він володіє е, електричкою.
Зрозуміло. Тепер покажи нам другого воїна. Покажи нам другого воїна. Так.
Це Анакондра.
Анакондра, це вона чи він?
Він.
У нього така.
Шляпа, е,
У нього такий шолом, правильно?
да, як змія скелетина.
Добре, складай назад.
Таке лице.
Ти вважаєш їх дуже гарними, так, воїнами?
Да. І колекціонерними.
Мужніми, да? І ти їх колекціонуєш.
І ще такий, як нібито сокера.
Сокирка двохсторінна, так? З двох сторін.
Або то, е, топор.
Могутня зброя, топор, так?
Да.
Такий бойовий топор. Бойова сокира. Зрозуміло. Чому ти, як ти гадаєш, Максим, ти можеш рекомендувати такі іграшки е, діткам, хлопчикам та дівчаткам, таким як ти?
Ну, конечно.